Всередині все-таки відчуваєш якусь свою вину. І навіть вину за те, що в тебе така сім'я, що те так склалось, напевно, щось поганого я в житті зробила. Від цього треба збавлятись однозначно. І я б сказала, що все-таки не те, що я була винна, а я помилялася, так. Я помилялася багато в чому. В основному через незнання. І ця спільнота, і паралельна спільнота, тому що моя історія закінчилася щасливо, тому що мій чоловік доєднався до паралельної спільноти А А, анонімні алкоголіки, які допомагають цим залежним. І, власне, моя найбільша помилка була в тому, що я намагалася його витверезити проти його волі. З тих позитивних прикладів, які я знаю в своєму житті, свого оточення, від алкоголізму можна вилікуватися при одній умові, беззаперечній, якщо ця людина залежна сама цього хоче. І от нас вчать на наших групах, в нашій спільноті, що не можна допомагати проти волі залежного, тому що це не поміч. А от посприяти тому, щоб він захотів, так, це наша функція. І цьому можна навчитися.